Вітаю, друзі! Сьогодні хочеться поговорити про те, як в Україні проходять зміни. Я часто буваю на різних міжнародних форумах, чую дуже багато глибоких аналітичних доповідей, але завжди розумію, що в Україні зміни відбуваються, напевне, так, що вони не зовсім ловляться такими стандартними е, способами аналітичними. От, наприклад, що я маю на увазі? От останні події буквально декількох днів. Вчора ми почули заяву про звільнення, заяву про звільнення суперечливого, якщо не сказати одіозного заступника міністра внутрішніх справ Чеботаря, який, власне кажучи, погорів на тому, що влаштував скандал з журналістами і почав вибріхуватись. Мова йде про його, не його, його, не його участок в лісниках, доньки, не доньки, зятя. І почалося начебто з таких дрібниць, потім якісь невідомі напали на журналістів, звичайно, міліція намагалася справу зам'яти, але закінчилось тим, що а, у Верховній Раді вже в антикорупційному комітеті ініціювали питання відставки міністра, і буквально через декілька годин пішла заява а, про звільнення Чеботаря. Я не кажу про те, що це вже закінчений процес, але я кажу про те, просто як е, на поверхні е, не, не, непомітні, незрозумілі процеси після якогось часу дають результат. Е, в парламенті сьогодні збирається міжфракційна група, яка буде проговорювати, напевно, один з найважливіших законів, якщо не найважливіший закон для там, сьогодення України, це закон про референдуми. Дуже часто політики апелювали до того, що все має вирішувати народ. І я добре пам'ятаю, який страшний закон був прийнятий при президентові Януковичу, тому що ми організували коаліцію за чесний референдум і об'їхали з цією коаліцією майже всю країну, пояснюючи людям небезпеки того, що за цим законом, власне кажучи, все, чого забажає президент і його адміністрація, не зважаючи на Конституцію, на Верховну Раду, на, на будь-які суди, все може відразу стати нашою реальністю. І те, що зараз а, українські політики, зокрема президент, говорить про можливість проведення референдумів, а в парламенті почали на основі е, наробок, в тому числі е, великих наробок громадянського суспільства, готувати новий прогресивний закон, показує про те, що і тут у нас будуть е, відбуватися певні зміни. Я буду через декілька днів у Ризі на саміті Східного партнерства, де буде йти мова, зокрема, На тій панелі, де я буду виступати з, по-моєму, з прем'єр-міністром Литви, мова буде йти про вплив громадянського суспільства на, на країну, можливості впливу на Європейський Союз, яким чином посилити вплив громадянського суспільства на а, програму Східного партнерства. Хочу і, напевно, буду говорити про те, що не стільки важливо для нас, чи нас називають стратегічними партнерами. Зараз іде дискусія в громадськості, що робити. От була Кордрада а, при президентові України, куди входили різні громадянські активісти, і, і ця Кордрада а, мала бути містком для а, обговорення питань найбільш важливих для експертів, для спільноти, для суспільства з адміністрацією президента, взагалі з владою. Ось цю Кордраду зараз начебто прибрали, і громадськість там вчора збиралася в реанімаційному пакеті реформ і думали, а що робити натомість. Я дуже спокійно до цих речей відношусь, тому що розумію, не від того, чи ми будемо мати якісь там кордради при президентові, чи ми будемо мати якісь там різні ініціативи при уряді чи при парламенті. Не від цього залежить наша впливовість. І не від того, чи нас називають стратегічними партнерами і Сполучені Штати, і Європейський Союз. Бо я не розумію, що змінилося, наприклад, для мене, як для громадського активіста, після того, як на моїх там е, плечах з'явився, чи на моїй спині з'явився там гордий надпис «Стратегічний партнер усього світу». Ми як робили свою справу, так і її робимо. І саме в цьому е, основна суть змін в Україні, що вони відбуваються не тому, що створюються якісь формальні структури, як в часи Євромайдану, наприклад, політики, коли зрозуміли, що вони не можуть впливати на ці процеси, створили якусь там народну раду. Пам'ятаєте, у кожному селі створились народні ради. Де вони ці зараз народні ради? Де влада, де суспільство? Але зміни відбуваються не тому, що їх хтось координує, а тому, що кожен на своєму місці. Ті журналісти, які відстоюють право на свободу, право, а, добиваються правди від е, чиновників, часто корумпованих, досягають того, що чиновники змушені йти. Інакше б вони б ніколи б не писали ніяких заяв, не було б ніякої люстрації. Громадські активісти, які працюють над законопроектами, які працюють, наприклад, з е, законом про а, поліцію вже, скажімо, тепер, у нас вже тепер поліція має бути, яка, яку сама поліція про себе і писала. Найбільш одіозним пунктом там був закон презумпції винуватості. Тобто, якби нас з вами там зупинив десь поліцейський, то ми мали б доказати в суді, що ми не винуваті. Не поліцейський доказувати нашу вину, а було б навпаки. Це викликало шалену хвилю протестів і тривоги у громадянському суспільстві. Вчора вже бачимо, про це навіть там було формально сказано представником Авакова, що цю, цей пункт зняли. Далі є пункт наступний, який в цьому законі, і, можливо, не один, який додає міліції право на декілька діб нас затримати. Але саме так Робляться зміни в Україні, що кожен на своєму місці, журналіст, активіст, е- політик, е- депутат, який вже представляє нову генерацію політиків, кожен робить свою справу і зміни відбуваються. Тому єдиний спосіб змін в Україні – це саме такий. Я повторюсь вкотре, що в Україні зміни згори неможливі. У нас не грузинський варіант. Ті представники зараз еліти, які дорвалися до, до верхівки, вони є продуктом цієї системи, і вони цю систему не будуть міняти, якщо її буде неможливо не міняти. І комбінація оцього зовнішнього тиску, який зараз робиться з боку Європейського Союзу, міжнародних організацій, Сполучених Штатів і українського суспільства, дає Україні реальний шанс на зміни. Я в цьому абсолютно впевнений.